Коротше, друзяки, взяв я обслуговування собі об'єкт, де камери на ось таких опорах. Тут коробки Schneider, і вони реально об'єкту 20 років, а вони вже всі гнилі. Попередня камера саме тому і вийшла з ладу. Ось бачите, ось замок, і він такий весь вже фокусується трухлявий. Тобто всі коробочки вони відстрілялися і скільки їх не закривають. Ну, можна стяжкою, вже писали мені стяжка, але це ж не вихід. Тут, бачите, і самі оці герметичні води вже дубові. Ну і сама коробка, не знаю, чи передасть камера, вона така вся-вся в мікротріщинах. Я то вже давно відмовляюся від таких от коробочок і намагаюся донести замовнику цінність, чому потрібно використовувати саме оригінальні комутаційні бокси, вони набагато надійніше. Навіть не дивлячись на те, що тут є, чи тут немає. А, тут немає. Я думаю, ось через що ця камера теж вийшла з ладу. Тут вже бачите і павутиння, і мухи всередині, тому що чомусь попередній монтажник не поставив комплектні герметичні оці такі з'єднання. Я думаю, саме тому ця камера вийшла з ладу також. Немає герметичного з'єднання. Як і минула камера, сюди попадала волога, водичка, і вона якимось, так називається, капельний метод, спосіб попадає всередину. Хоча ніякої вологи поки не видно. Буду дивитися. Але моя вам порада всім починаючим інсталяторам і всім замовникам: все-таки не економте на коробках. Ну, звичайно, вартість ця буде 100 гривень, а оригінальна 600, але все-таки пізніше все вилізе боком і потрібно буде замінювати камеру. Ну, камеру я вже поремонтував, залишилося після себе зробити трішки краще, ніж було. Кришечка не тримається, тому в бій вступають монтажні стяжки, навіть не чорного кольору, а ні, є чорного кольору. Але ні, шкода. Візьмемо звичайні білі, які теж струхлявіють через пару місяців. І ще візьмемо ізоляційну стрічку, теж, на жаль, не синю, але стрічка заізолює з'єднання, стяжечками стягнемо коробочку, кришечку. Все, заізольовано, вже водичка не попаде. Шпик-шпик, ще 100 років постоїть. Ну і все, блядь. Працюй далі.